Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги інформація, чим зайнятися з дитиною восени. Збираємо осіннє листя. Це не просто прогулянка, а справжня пригода. Запропонуйте дитині назбирати листочки різних кольорів, форм і розмірів. Нехай вибирає ті, що їй найбільше подобаються, а вдома можна придумати різні цікаві заняття. Покладіть листочок під аркуш і заштрихуйте олівцем. З'явиться чіткий відбиток із усіма прожилками. Нанесіть на листочок фарбу, прикладіть до паперу, отримаєте кольоровий принт. Малюйте на висушених листочках. Обговорюємо зміни природи восени. Осінь – чудовий час, щоб разом із дитиною знайомитися з природними змінами навколо. Як ти думаєш, чому листя змінює колір? Куди зникають пташки восени, що роблять білочки, коли стає холодно? Чому восени часто йде дощ, буває туман? Як дерева готуються до зими? Створюємо аплікації, вироби з природних матеріалів. Осінь дарує безліч скарбів для творчості. Листя, каштани, жолуді, гілочки, шишки. Зберіть їх під час прогулянки, а вдома перетворіть на справжні витвори мистецтва. Створюємо гірлянду з осіннього листя. Назбирайте разом із дитиною найяскравіші листочки. Вдома нанизайте їх на нитку або прикріпіть прищіпками до мотузки. Повісьте таку гірлянду на вікно уздовж полиці чи над дитячим ліжечком, і у кімнаті з'явиться затишок осені. Якщо ввечері підсвітити її маленькою гірляндою, то кімната перетвориться на казковий ліс. Збираємо каштани і жолуді. Осінні прогулянки – це час для полювання на скарби. Нехай дитина назбирає повний кошик каштанів і жолудів. Вдома вони перетворюються на універсальний матеріал для ігор і навчання. Як використати? Викладайте разом літери і цифри, геометричні фігури, грайте у логічні ряди, продовжуйте послідовності каштан, жолудь, каштан. Сортуйте за розміром, формою. Такі прості ігри розвивають у дитини дрібну моторику, мислення, уважність. Прогулянки під дощем. Осінній дощ – це не привід сидіти вдома, а можливість подарувати дитині зовсім інші враження. Одягніть гумові чобітки, яскраві дощовики та візьміть парасольку і вирушайте назустріч пригодам. Готуємо яблучний пиріг. Осінь пахне яблуками і корицею. Саме час пекти пиріг усією сім'єю. Діти обожнюють брати участь у кухонних дивах, мити яблука, нарізати, посипати корицею, замішувати тісто.